Так, доварив стойку десять сантиметрів. Вуха ці відрізав. Відрізав через те, що отут такі дири. Бачимо, да? Не отверстие кругле, а дирка. Плазморезом собі повирізали. Мене. Головне, палець на двадцять, а дирки на е, двадцять шість. Не. Це здуріти треба. Ну, двадцять шість це так, м'яко кажучи. Оце воно скільки цього. Чи оце во. Чуть не квадратна. Отак я, виходить, удлинив трохи центральний вінт. Ну, точніше не вінт, а центральну стойку на десять сантиметрів. А цю, це кріплення посверлив вже під, нормально під палець. Дирки, будемо казати, отвори. А ці позаварував тут. Ну, виходить, перевернулося. Ну і само собою поварував так, як воно було ізначально. Все, тепер ще помалюється. Воно сказати буде. Ще, я думаю, за одрізні диски подивлюся, чи можна щось сюди придумати, чи ні. Так, бригада, хочу спитатися, хто собі цепляв бурінку. Оцього херня. Куди вона, що вона, блядь, ніхрена не можу доїхати, блядь. Або щось треба видумувати самому. Стойку я вже тут переробив, поробив вже нормальні отвори, не ті, блядь, плазмою вирізані. В общем, може хто робив, скажіть. Так, вцепив номера і роблю підсвітку. В общем, такий профільок. Це ми його використовуємо, як гіпсокартонні потолки робимо, то підсвітка. Він, виходить, от з таким стеклышком йде. А світити буде світодіодна лента, теж так, всякі кусочки остаються, виходить, там багато не треба. Саме головне, щоб от коли брати ділити, то щоб де припаюється, да, щоб от три лампочки є. Ну, припаються три лампочки, ну, світодіода цих. Не розривати от того десь. І зараз, коротше, припаюю і цепляю туди. А кабеля використовується, колись ставили аквасторожі, теж в квартирах від протічки води. То там, виходить, від датчиків, ну, дуже великі кабеля. То такі от ходи, можна сказати. Так, дивимося, як буде підсвічувати. Це зараз я підключаю до габаритів. Полярність є в ленті, так що соблюдаємо плюс-мінус. Отак, включені габарити, бачимо, да? І підсвітка. Номер. Зараз.
Виключаємо габарити. Все, немає нічого. Це задній теж ледовський. І підсвіточка.